Сьогодні маленькі азовці приїхали на екскурсію до своїх старших побратимів на справжню військово-тренувальну базу полку «Азов». Протягом дня бійці навчатимуть дітей проходити смугу перешкод, збирати, розбирати автомати, цілитись у ворога та кидати гранати. Ілля вже вдруге підкорює армійську смугу перешкод. До цього приїздив на завод «Атек» з мамою. Хлопець каже, після тренувань подолати випробування дуже легко, але адреналін зашкалює.
На перший раз було важко, але тепер мені цю смугу перешкод проходить як два пальці об асфальт.
У молодого покоління сильніший патріотичний стержень і більше мотивації, не приховує інструктор з позивним «Джедай». Адже для бійця головне – сильний характер і стійкість духу.
Головне це, чому хотілося б навчитися, не здавати, не опускати руки, розвинути в них ось цей стрижень патріота, характер, патріотичний характер, такий стрижень мужності, знаєте, такої віри в себе. Бо це якби головне. Як я вже казав, ми можемо навчити там, розвинути тіло, розвинути там знання, мозок і так далі. Але те, що тут, от цим якби найважче. Тобто тут треба докладати більш зусиль, щоб формувати саме характер дітей.
Юним азовцям пощастило на власні очі побачити, як рекрути здають головний свій іспит молодого бійця «Азов-Спартан». А це випробування не з легких.
Азов Спартан – це випускний іспит після курсу молодого бійця. Заключається він в ряді дисциплін. Це забіг на 12 кілометрів, потім 2 кілометри з 70-кілограмовим рюкзаком пішки, потім боєць приносить на смугу перешкод рюкзак, з ним ще повзає, 70 метрів туди, 70 вже без рюкзака назад. Потім смуга перешкод, штурмовий альпінізм і 3 раунди боротьби з інструкторами. І це все нон-стопом, без зупинок за 2 години 15 хвилин.
Ігор, позивний Яр, успішно здав екзамен першим. Треба правильно себе налаштувати, підготуватись психологічно, зізнається рекрут. Йому на дистанції допомогла українська пісня.
Кажуть, що збивається дихання, а в мене наоборот. Мені здається, що я і співаю, і дихаю якраз так, як потрібно для бігу і для цього. Дуже класно воно налаштовує.
Козацька слава Кров'ю полита, січе наша шаблями рубана мечами, ще й сльозами вкрита. Січе наша шаблями рубана мечами, ще й сльозами вмита.
Психологічно треба було набагато більше налаштуватися, ніж мати фізичну підготовку. Сьогодні не завжди є багато наявних прикладів, коли люди, ну, вроді фізичної такої сили великої не мають. Ну, наприклад, подивитися на мене, по мені не скажеш, що я там, не знаю, в мене сильна фізуха, але на першому місці повинна бути психологічна підготовка, психологічна готовність. Я себе дуже багато до того готував.
Протягом дня діти отримали багато незабутніх вражень, а головне – унікальну можливість познайомитись і потренуватися з бійцями і молодими рекрутами полку «Азов».